Як роса, як блискавка. Крапля роси сповзає з листка на світанку, не тривожить, не лунає, та пробуджує стару родимку мрії на моєму чолі. Я знаю, вона прийшла не за мною, вона просто проходить повз, як твій погляд, що на мить зупинився на мені. Я хочу кликнути тебе, але ім'я вже розтануло на язиці, як туман, як аромат, як блискавка в жилах, лишивши теплий слід примари. Брама храму ще не відчинена, а вітер уже в медитації. В дерев'яних дзвонах я чую, як у минулому теж чекав тебе. Ти з'являєшся у білому сяйві, стоїш під дощем з порожньою чашею в руках, чекаєш на відповідь, що не була сказана. Тоді ми говорили, любов не потребує завершення, достатньо пізнати одне одного у блиску блискавки, без утримання, без питань. Іноді я пишу на кам'яних сходах ніщо, забуття, ти. Пишу, поки пальці не болять, поки темрява не впаде, і я ще не обернувся. Іноді я п'ю воду у сні, воду, що стала зорями, і коли вип'ю до краплі, забуду всі три життя. Та перед останнім ковтком я бачу тебе, як ти посміхаєшся з поверхні води, і всі спогади згорають, повертаючись у моє серце. Тож я знаю, усе, що має форму, як сон, як марення, як роса, як блискавка, а ти найкоротший спалах світла, що освітив мої темні груди один раз і згас. Я не гніваюся на тебе, бо ти не пішов, ти просто повернувся у саму мінливість. А я зашилюся вітрові цього світу, тримаючи порожню чашу, щоби зловити кожну краплю роси і дивитися, як у долоні вона стає Буддою або пилом.